Привіт, Андрій!
Привіт, Діана, і всім привіт, хто нас дивиться, ви на каналі Коктейльні хроніки.
Розповідай, що цікавого ти приготував. Я бачу кучу пляшок маленьких, а це означає, що буде щось цікаве.
Так, це цікаве, це те, що нам писали наші підписники, це у нас буде коктейль з банки. Це все, що ми настоювали.
Круто! І ти сам вигадав рецепти?
Ну, я зробив такі невеличкі твісти на відомі коктейлі.
Ну, слухай, мені дуже цікаво, по-перше, послухати, що ти вигадав, а по-друге, скуштувати.
Сьогодні ми будемо готувати з грейпфрутової текіли, це буде коктейль батанга.
Вау!
Батанга – це щось типу паломи, але з колою, або куба лібре, але з текілою.
Ага, щось між цим, так?
Так.
Ну, знаєш, Палома смачний коктейль і таку варіацію я би залюбки спробувала.
Добре, далі, далі ми використовуємо це у нас віскі з хлібом та бородинським хлібом та цукром. З нього ми зробимо Manhattan Highball. В Манхеттен йде житній віскі, ми використовуємо хлібний віскі. І останнє у нас буде, це там суміш невеличка буде. Пам'ятаєте, у нас була чорний шоколад з горілкою, ось в що він перетворився.
Схоже на якийсь крем.
Так, він поміняв свою форму, як бачите, з рідкої знову в тверду я б не назвав, але щось середнє.
П'юре.
Так, і до нього я ще використаю наш коньяк з еспресо та е, морозивом.
Вау.
Мені здається, шоколад з коньяком, з кавою добре поєднується.
Угу, сто відсотків, я теж так думаю і вже починаю готувати.
А, давай, давай. А, із якого ти бажаєш почати?
А давай почнемо або, як ти казав, Палома, або Куба Лібре.
Добре, добре. Це буде батанга.
Так.
Тож, батанга. А, треба буде прибрати наш лід з келиха на декілька хвилин. І насипаємо сюди трошки солі. І також робимо сольовий рім. Далі додаємо лаймовий фреш. І перемішуємо, щоб сіль розчинилась. Далі повертаємо наш лід. І далі наливаємо нашу грейпфрутову текілу. Далі додаємо трошки сиропу агави, тому що я пам'ятаю, що сама текіла втратила смак агави. Ну, як мені здалося, тому я і додаю. І далі доверху доливаємо Кока-Колу.
Трошечки це перемішуємо і прикрашаємо лаймом. Можна використати свіже або дегідровану. Ну і трубочку по бажанню. І ось, будь ласка, наша грейпфрутова батанга. Далі готуємо наш ем, Manhattan Highball. Тут все просто. Так, наливаємо червоний вермут. Далі наливаємо наш хлібний віскі. І доверху наливаємо тонік. А трошечки це перемішуємо. Додаємо ще тоніку. Далі беремо цедру з апельсину, вичавлюємо ефірні масла і прикрашаємо коктейльною вишнею. І, будь ласка, наш Manhattan Highball. А для наступного коктейлю нам вже знадобиться шейкер. Наповнюємо наш шейкер льодом. Додаємо одну ложку е, нашого шоколадного, нашої шоколадної горілки. Далі додаємо апельсиновий конфітюр, пару ложечок. І далі додаємо нашу каву, еспресо і морозиво. Добре це перемішуємо у шейкері. І далі додаємо ще цукрову сироп. І все це добре шейкуємо. І переливаємо наш коктейль. І прикрашаю його апельсиною з шоколадом. Назви, на жаль, в нього немає. І ось ми маємо цей коктейль з шоколадом, коньяком, еспресо, конфітюром, Манхеттен Хайбол на хлібному віскі батанга і грейпфрутова батанга.
Привіт! Привіт, Андрій!
Привіт, Діана.
Я рада вас всіх бачити. Дякую, що дивитеся наші ролики. Ті двадцять дві людини, які зайшли сюди перші. <laughs> Так, давай я тобі пропоную почати ось так. Але, по-перше, в мене є до тебе запитання взагалі, як ти дійшов до ось цих коктейлів? Я би, наприклад, взагалі не змогла щось з цього вигадати.
Так.
Розповідай мені е, швиденько, але мені дуже цікаво дізнатися.
А, ну, за батангу я тобі казав, це просто твіст на неї, використав нашу грейпфрутову текілу.
Ну так, так, вона, типу, має бути просто схожою. Це майже оригінал.
Так. А, це Manhattan Highball. Не пам'ятаю, в якому барі я його побачив,
Ага.
але є такий коктейль Манхеттен, хто не знає.
Угу, угу. Ми, здається, його готували.
І це готували, так, він житній віскі, ангостурою і червоним вермутом, а це вже хайбол. Мені здається, цим коктейлем надихалось те, що є а, коктейль, називається просто хайбол, якщо не помиляюсь. І ось, мені здається, ось це такий твіст на нього.
Ага. Зрозуміло.
А цим коктейлем надихнувся, коли пив каву з печеньками, називається не антенки. Антенки. Ось, і воно такі дуже апельсинові, внутрі там багато желе апельсинового, тому додав дві ложки того конфітюру, а зверху не покриті шоколадом.
Ми зараз покажемо, що це за печиво. Десь там е, зробимо е, фотку, ви всі зрозумієте, що це за печиво.
Так, ну і думав, якась треба ж база алкоголю, я ж не можу просто шоколад з е- апельсином подати. Ну і використав, думаю, що до нього добре підійде. Думав, якийсь нейтральний алкоголь взяти, але думаю, в принципі, кава, морозиво і коньяк добре поєднуються з цими складовими.
Угу.
Тому ось так.
Клас. Ну, дуже цікаво, я кажу, я, може, якщо я б і гарно подумала, щось видумала, але, напевно, не настільки.
Е, Починай?
Давай, давай почнемо з цього. Це батанга, да?
Так, грейпфрутова.
Смачно?
У нас такою гірчинкою. Ну, як ми коли пили ту текілу, я пам'ятаю, я ще багато сказав цедра.
Угу.
Е,
Але вона тут приємніша, ніж банці.
та, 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 та. Е, такий приємний е, грейпфрутовий післясмак, е, солодкувата, кисловата, в принципі, смачненько.
Сто відсотків.
От зараз мені досі цедра у роті.
Так, в мене теж.
Коли ото ми робили Гарібальді з то, повністю апельсин.
З апельсином.
От щось схоже на то.
Так, але в тему нормальний коктейль.
Та мені теж непоганий.
Я люблю грейпфрут, тому мені взагалі немає ніяких питань, класно. Я б ще випила отак з сіллю, а не зараз.
Ммм. З сіллю теж приємно.
Так, це у нас manhattan highball.
Угу. Моя улюблена вишня. Ммм.
Ой, а це прикольно.
Глибокий такий в смак.
А, прям такий хлібний, <laughs> я не знаю. А, мені дуже хлібний, після смак червоного вермуту. Ну і тонік дає таку свою гірчинку невеличку. Але прикольно. І такий, оце віскі хлібний, він дуже насичений. Тобі, бачу, сподобалось.
Угу. Не можу навіть говорити. Досить смачно. По-перше, я відчуваю одразу, от коли п'єш, такий е- смачний ось цей, я навіть згадала ту банку, такий хлібчик, знаєш, він смачний, хлібний, такий солоденький. Потім вже там вермут, все інше тебе дожинає, але всі смаки відчуваються дуже класно. І дуже смачний коктейль.
<laughs>
Прикольно! Я навіть не очікувала, що так можна.
Так, а останнє я не знаю. Тут вже складніше буде, я не знаю, який смак буде, так це заберемо. Тому що я взяв.
Так, ну прикраса теж класна. Бо ми її звалимо.
Мені здається, він буде якийсь різкий.
Ну, на запах е, мені дуже смачно пахне, е, знаєш, що саме, понюхай, е, сирок солоденький.
Угу.
Там вже були сирки, кава.
Ні. Там було морозиво, кава і коньяк. Може, ти морозиво тобі так?
А, морозиво, напевно. Щось таке отак вершкове, так.
Вершкове. Так, так, то морозиво.
Я подумала, що сирок. Ммм, ну зараз спробую на смак. Ммм. Солодкий.
Так, солодкуватий. Може було навіть цукрового сиропу трошки менше дати, але, в принципі, не дуже солодкий.
Ну, та, е, не, су, не, не концентровано солодкий, але смачний.
Вершковий, такий шоколадний. Кава, мені здається, погано відчувається.
Ні, відчувається, після смак відчувається кави.
Так. М-м, прикольно, але десь апельсин загубився. Хоча я там а, дві ложки дав того конфітюру, але ну, цитрусові нотки є, але не такі, як я хотів би. Ну, як я бачу цей коктейль.
Ну, знаєш, я думаю, як на перший раз вийшло досить гарно. Ну, та, на смак він більш, на запах він більш шоколадний. Ну чому, я думаю, кислинка така є от спочатку, коли п'єш, це від апельсину. І гіркоти трохи, до речі. Від чогось є гіркота. Але дуже смачно.
Ну, шоколад же ж гіркий. Там ж ми ж з чорного шоколаду брали.
Та, та, точно, я згадала. Ну, дуже смачно.
І що ти всім задоволений, виходить?
Так, я задоволена. Цей класно, що він з грейпфрутом. Це взагалі відкриття в мене на житньому хлібі, що тепер будемо...
Бородинською.
Та, буду вдома настаювати бородинський хліб. А цей солоденький і, блін, він, знаєте, такий солодкий пряник, напевно. От, е, <laughs> ну, чесно, чесно, е, ти надихався тим печивом, ну, те печиво теж класне.
Так. Але воно дуже прямо, я ж кажу, я коли його їв, воно дуже було апельсинове, там багато того желе.
Так.
Тут, на жаль, так не вийшло, але все одно непогано. Напевно, мій фаворит це буде з хлібом.
Так, мій теж, напевно, ці два. Але тут, якщо би поекспериментувати, дати, наприклад, менше шоколаду, більше конфітюру, коротше, щось треба робити, і можна вийти на апельсиновий смак взагалі, або додати апельсинового фрешу, коротше.
Ну так. Ну, ну так.
Питання не закрите, але теж вийшло смачно.
Так, згоден.
Класні коктейлі, ти молодець.
Дякую. А вам дякую, що пишете, що все це пропонуєте, пишете на банці. Ми вам дуже вдячні за все, за ваші перегляди, за ваші лайки, за ваші підписки. Вам дуже-дуже вдячні. Це нам дуже допомагає.
Це нас мотивує випускати ще більше класного контенту для вас, аби вам було цікаво дивитися. А на цьому прощаємось, побачимося за декілька днів.
Па-па!
Па-па!